Ви що, допитувати мене зібралися?
В яких стосунках ви були з Антоніною Власенко, нянею вашого сина?
Тобто? Ні в яких. Зарплату їй платив.
Чому ж вона слала вам нюдси?
Це ви для того лазили зранку в мій телефон? Ну ок. Я спав з нянею Богдана. І що?
Ви знали про її кардіостимулятор?
Що? Вона була якась хвора? Ні, не знав. Її дружина обирала. Нічого не можна довіряти цим бабам.
Ви маєте у власності плавзасіб, моторний човен?
Ну, так. Він у доку.
Але ви вчора виходили самостійно на воду і питалися знайти Богдана. Чому не, не контактували з Де Ес Ен Ес?
Кажу ж вам, човен у доку. З минулого літа на воді не був. Зараз треба ще кучу дозволів робити, я завтикав з оформленням.
Тобто на воду ви все-таки виходили. Навіщо брехати?
Не виходив я. Маячня якась.
А я вам розкажу чого. Бо Антоніна хотіла вас шантажувати і розказати вашій дружині. Хіба не так?
Боже, та хай би всім розповідала. Налякала їжака. Ха.
Я теж не думаю, що ви злякалися. Підійшли на човні до пляжу, куди Антоніна привезла Богдана, вдарили її, вдарили її е, шокером і забрали Богдана.
Що за маячня?
Схоже, ви справді не знали про кардіостимулятори і що вона може померти.
Що ти несеш? Мій адвокат з тобою розбереться і котлету з тебе зробить.
Де Богдан?
Ти мене питаєш?
Чи його також е, треба було позбутися як свідка? А? Як і Антоніну ви шокером прибрали? Уведіть його.